Всім привіт! Сьогодні я продемонструю на прикладі цього тексту, як використовувати команду для оформлення тексту у програмі Word. У верхній частині екрану ми бачимо спеціальну групу команд, яка має назву Шрифт. Кнопки, які розміщені в цій групі, використовуються для оформлення тексту. Завжди, перш ніж задавати якісь команди, необхідно потрібну частину тексту спочатку виділити. Тому я, наприклад, виділяю ось цей заголовок і задаю для нього різні команди оформлення. Як тільки я виділив текст, ви бачите, вспливає така спеціальна панелька. Її можна, в принципі, при бажанні відключити, але якщо вам зручно з неї виконувати команди, можете обирати команди прямо з неї. Якщо вона вам заважає, то просто натиснути клавішу Escape на клавіатурі. Оскільки це заголовок, я його оформлю дещо інакше, ніж решту тексту. Задам, наприклад, текст, що був жирний, що був похилий, при бажанні можна задати підкреслений, ну, поки що не буду задавати. Мабуть, що доречно буде задати якийсь розмір шрифта, оскільки це заголовок. Нехай це буде 18. І оберу якийсь інший тип шрифта. З перелічених, от недавно є використані шрифти, кілька штук. Оце досить непоганий. Оберу. Решту тексту я оформлю іншим шрифтом, виділяю його і задаю, наприклад, шрифт 14, 14 пунктів кажуть. І тип шрифта оберу, або кажуть ще таке слово гарнітура. В цьому переліку є десятки різних шрифтів. Якщо ви знаєте точну назву шрифта, який ви хочете використати, ви можете почати набирати перші букви цього шрифта, і програма запропонує його. Бачите, от, наприклад, Times New Roman. І достатньо підтвердити Enter, і я застосував цей шрифт. Задам для нього похиле написання, і даний текст змінив свій вигляд. Є шрифти, які одразу написання мають у вигляді курсиву, наприклад, такий шрифт, як Monotype Corsiva. Для окремих елементів тексту я задам підкреслювання. Ну, наприклад, я хочу оцей текст виділити якось. Звісно, можна його виділити жирністю, а можна використати якісь команди у формі додаткові. Ну, наприклад, підкреслювання одинарне, подвійне, штрихове, пунктирне тощо. Якщо вам потрібні інші варіанти підкреслення, є команда інші. Тут можете обрати варіанти. Ось.
Якщо ви обрали якийсь варіант підкреслювання, можете для нього обрати окремий колір якийсь. Окей. Цього ж ефекту ви могли досягти і тут, вибравши потрібний тип підкреслювання, потім перейти на колір підкреслювання і обрати один з запропонованих кольорів. Якщо вам їх недостатньо, вибираєте інші кольори. Тут вибираєте з палітри один з мільйонів відтінків, або тут з сотні кольорів обираєте якісь палітри. Так, задали. Текст також може бути з певною метою перекреслений. Ну, наприклад, виділив і натиснув кнопочку «Перекреслити». Якщо виникає потреба розмір шрифта поступово збільшувати, щоб підібрати відповідний, тоді ви можете виділити потрібну частину тексту, яку ви таким чином будете змінювати. І от є кнопочки «Збільшити розмір шрифта» або «Зменшити розмір шрифта». Натискаючи на них, поступово змінюються розміри шрифта згідно оцього переліку. Бувають такі ситуації, що ви неправильно написали текст, або навпаки хочете його якимсь чином певним виділити. Ну, наприклад, допустимо, у цьому місці мені треба, щоб цей текст був написаний інакше. І отут є команда «Змінити регістр». Пропонується такі 5 варіантів. Наприклад, хочу, щоб воно було написано великими буквами. І всі букви великі. Обираю. Усі букви великі. Бачите. Або десь з якоюсь метою мені треба зробити, щоб якесь слово було написано інакше, ніж воно є в оригіналі. Наприклад, в цьому ж переліку є, наприклад, можна зробити, що це будуть всі маленькі. Бачите. Ну, Word нам каже, що це помилка, бо він знає слово Філіппіни. Можна сказати, щоб можна змінити регістр. Тобто зробити так, щоб маленькі букви стали великими, великі стали маленькими. Деколи буває, що ми випадково включили Caps Lock, не помітили це і набираємо текст з використанням клавіші Shift. Тоді можна виправити таку ситуацію просто цією командою. Буває, що є потреба, щоб кожне слово писало з великої. Ну, уявимо собі, що це ось тут. Тоді ви даєте команду кожне слово з великої букви.
І можна, в принципі, якщо ви помилилися десь і написали отак, а вам треба, щоб тільки перше слово було з великої, так як в реченні, то тут є команда «як у реченнях». Тобто, бачите, інтуїтивно всі ці команди в більшій чи меншій мірі зрозумілі. Колір шрифта, очевидно, тут теж зрозуміле явище. Але хочу на кольорі зупинитися, буквально трохи зупинитися. Хочу показати, що появилося в новіших версіях Word. Раніше цього не було. Ви бачите команда градієнт. Можна обрати для даного тексту колір, наприклад, червоний, а потім задати, що цей червоний має відображатися різними градієнтними схемами. Наприклад, отакий варіант чи такий. Тобто, як змінюється колір в межах написання даного тексту. Ну, нехай отак. Бачите, що він такий ніби переливається відповідно до тої схеми, яку я обрав. Скасую це. Буває ситуація, що ви скопіювали текст з якогось джерела, і коли ви його вставили в Word, даний текст виглядає не так, як би вам хотілося, і виправляти це оформлення довго, тому що в одному місці треба виправляти, в іншому не виправляти, ще десь треба щось одне задати, потім інше. І тоді простіше всього старе форматування, яке вам заважає, можна просто очистити. Тоді ви виділяєте ту частину, яку треба очистити. От, наприклад, так. І ось є кнопка «Очистити все форматування». Дивіться. Бачите, текст став таким, яким він був на самому початку, поки я його не починав оформляти. Скасую. Якщо у вас виникає потреба працювати з так званими індексами, ну, згадаємо математику, нижній індекс, верхній індекс, або в Word це називається надрядковий символ, підрядковий символ, то ви можете скористатися кнопками на цій панельці, які спеціально для цього призначені. От я покажу використання надрядкових символів. Наприклад, мені треба, щоб тут був текст z дорівнює b квадрат плюс c3. Я виділяю двійку, навожу мишку на кнопочку надрядковий символ. Ми вже з вами не вперше бачимо, що коли я навожу мишку на якийсь елемент, появляються отакі підказки. І там розказується про те, що якщо ви працюєте за комп'ютером, у вас є можливість використовувати клавіатуру і швидкі комбінації клавіш. Так, натиснув.
Ще раз, аналогічно. Це ми зробили надрядкові символи. Але символи можуть бути і підрядкові, тобто, наприклад, U1, U2, U3, U4, U5. Аналогічно. Одиничку виділив, нажав підрядковий. Виділив, нажав підрядковий. У Word і багатьох інших програмах, які написані під Windows, є можливість повторювати останню команду. Наприклад, остання команда в даному випадку була задати підрядковий символ, тому я виділяю, наприклад, трійку і натискаю з клавіатури клавішу F4. І ще один спосіб швидкого оформлення. Якщо у вас є десь якийсь елемент, який ви вже задали оформлення, і ви хочете його скопіювати, то на вкладці «Основне» є кнопка «Формат за зразком». Натискаю на неї двічі, щоб затиснути цю кнопку натиснутою. І повторюю оформлення виділеного тексту. В даний момент ви бачите виділений текст, це є цифра 3, оформлена як підрядковий символ. Виділяю цим пензликом цифру 4. Відпускаю. Бачите, скопіювалося оформлення цифри 3. Ще раз виділяю цифру 5, і у мене знову скопіювалося оформлення. Тобто таким чином можна будь-яке оформлення копіювати. Виключу формат за зразком. Наприклад, хочу я, отак як текст «А маленькі діти», точно так само оформити ще якийсь текст. Виділяю цей шматочок, натискаю формат за зразком, шукаю той текст, який я хочу так само оформити, і виділяю його. Клацнув, протягнув пензликом, відпустив. В цей момент пензлик помінявся на звичний нам курсор. Тобто, якщо ми один раз натиснули на кнопочку, то вона натискається і після виконання дії стає неактивною. А якщо двічі, то ми її зафіксовуємо, аж поки не відключимо. Тепер розглянемо додаткові можливості оформлення. Ці, які ви бачите на панельці, це такі, що програмістами вважаються найбільш вживаними командами, тому вони виведені на цю панель. Але є команди, яких тут не видно, вони приховані. І в кожній групі команд, де видно отакий елемент, маленький такий квадратик зі стрілочкою вниз, вниз вправо, цей елемент буде викликати додаткове меню.
Ну, але, звісно, мені треба щось виділити спочатку. Наприклад, я виділю підготовлений текст попередньо. От в мене є додаткові властивості. І виділю перший елемент, перший абзац. Натискаю на кнопочку. До речі, ви бачите, що аналогом цієї кнопки є команда з клавіатури Ctrl-D. Можна таким чином викликати. Так, викликали вікно. В цьому вікні, бачимо, є так багато команд, що вони не поміщаються в межах одного вікна, і тому появилися вкладки. Вкладка Shift і вкладка Додатково. Частину з цих команд ми вже з ними знайомі. Є перелік шрифтів, є стилі, звичайний курсив, півжирний, півжирний курсив, є розміри шрифтів, є колір тексту, ось тут. Є підкреслювання, ми це вже бачили. Якщо обрати тип підкреслювання, то буде активним колір підкреслювання. Бачили команду «Закреслений текст». До речі, ви бачите в нижній частині, там де попередній перегляд, як буде виглядати ці два слова, якщо я в даний момент натисну ОК, коли застосую команду. Виключили. Є тут також подвійне закреслення, цього у нас на панелі не було. Є символи надрядковий, підрядковий, бачите, є команди. Тобто багато команд з тих, що на панелі у вигляді кнопок, дублюються тут у вигляді команд. Зменшені великі букви, всі великі, і навіть текст можна приховати, в принципі, з певною метою. І ще одна цікава кнопка «За замовченням». За замовчуванням використовується в тому випадку, якщо ви хочете ті налаштування, які ви тут понаклацували, щоб вони були налаштуваннями тексту у Word, як тільки ви відкриваєте чистий новий аркуш для того, щоб створювати новий документ. Тобто, якщо я зараз тут оберу якийсь конкретний тип шрифта, який мені подобається, ну, наприклад, якийсь там батанг. Для нього беру, що я завжди хочу, щоб мені писав текст курсивом. Вкажу, що це розмір шрифта має бути 14 і натисну за замовченням, то всі нові документи, які будуть створюватися у Word, будуть створюватися таким шрифтом, поки ви цього не скасуєте. Тобто це така от дія. Ну, я її застосовувати не буду. Скасую і ще раз відкрию це вікно. Ctrl-D.
Перейду на вкладку «Додатково». Тут є кілька корисних команд, на яких я хочу зупинитися. Решту при бажанні ви можете у правому верхньому куті цього вікна натиснути кнопочку знак питання або довідка, і у вас виникне досить така розширена довідка по роботі конкретно з цим вікном. Ну, а я безпосередньо вам розкажу, чому варто на цих кількох командах зупинитися. Для цього першого абзацу я не буду змінювати нічого. Я виділю другий абзац і в ньому внесу зміни. Масштаб поміняю на 200. І натисну ОК. А для третього рядка я поміняю на 33. І натисну ОК. Це для того, щоб ви побачили, що якщо ми дивимося зараз на панельку нашу, там де шрифт, ми бачимо, як був 11 розмір шрифта, так і лишився. Клацнули в це речення теж 11, клацнули в це теж 11. Тобто розмір шрифта не змінився. Змінився масштаб даних символів. Кожен символ змінився, наприклад, в другому абзаці збільшився удвічі по ширині, а в третьому абзаці зменшився утричі по ширині порівняно з оригінальним. Ось цим. Як виправити ситуацію? Такі варіанти. Можна виділити цей текст, натиснути формат за зразком і виділити той текст, який треба виправити. Маєте, виправлено. Скасую. Можна виділити текст, який треба виправити, зайти в налаштування шрифта. І якщо ми знаємо причину, що це сталося, чому, або нам відомо, що таке зміна масштабу для тексту, нас це не дивує, тоді ми тут безпосередньо в цьому вікні, де нічого нема, в полі масштаб, ми вибираємо масштаб, який там мав бути, а він мав бути 100%, тобто оригінальний розмір. Окей. Змінили. Другу зміну попробуємо. Виділю знову другий абзац, налаштування шрифта. І тепер оберемо команду інтервал. Слово інтервал означає, що є якийсь проміжок. Якщо ми говоримо про символи, то це проміжок між самими буквами по горизонталі. Я для другого абзацу виберу варіант розріджений, а для третього ущільнений. Значить, беру розріджений, задаю величину, наприклад, на 10 пунктів і натискаю ОК. А для третього абзацу туди ж заходжу і задаю вже інтервал ущільнений, наприклад, теж на 10 пунктів. Окей.
Трохи забагато. Аж застрашно може виглядати. Ну, дам нехай 5. Все одно багато, так? Так. Звичайний, ущільнений. Нехай 3. Окей. Ну, щось таке страхітливе. По ньому ще можна здогадатися, що там є якийсь текст. Тобто, коли трапляються такі всілякі зміни масштабу, зміни інтервалів, деколи буває, що в документах саме їх використовують для якогось оформлення тексту особливого. Наприклад, масштаб дає можливість слово розтягнути, воно виглядає там якось інакше, на ньому зосереджується увага, швидше його помічають і тому подібне. Інтервалами аналогічно можна скористатися. Але буває, що такі зміни в тексті відбуваються після того, як ви отримуєте документ, який вам хтось відсканував, перетворив з картинки в текст, але програма розпізнавання не чітко визначила правильні масштаби, правильні інтервали, правильні розміри шрифта, і відповідно вона їх вам встановила якимись такими приблизними значеннями. І тоді приходиться виправляти ці ситуації. Якщо ви бачите щось подібне, ви вже здогадуєтеся, що це або масштаб тут недобрий, або інтервал недобрий, і довго не роздумуючи, або копіюєте формат за зразком, або заходите на налаштування шрифта і міняєте інтервал, який зараз не вказаний, тому що в одному абзаці один інтервал, в другому другий, тому програма не може виводити ні один, ні другий, і тому ми вибираємо вручну звичайний. Окей. І третій варіант трапляється тоді, коли десь ви отримали документ, який вам сканували. Знову ж таки, сканували документ не дуже високої якості, і при скануванні розпізнавання символів відбулося неякісно, і відбулася отака ситуація. Покажу вам, наприклад, розташування, або в російській версії Word там називається сміщення. І тут вказано наскільки. Окей. А в другому рядочку, точніше в наступному, я задам зміщення або розташування з пониженням. Тобто, ви бачите, при цьому розмір шрифта не змінювався. Просто текст з'їхав з своєї лінії друку.
Таке може трапитися, наприклад, на струменевих принтерах, коли вони погано друкують, або, як я вже сказав, сканери сканують документи, в яких вже є такі помилки, або ще якісь там варіанти. Або, може, хтось з певною метою навмисно робив саме такий текст, щоб він саме так виглядав. Так, ми вже зустрілися з оцим таким словом пункти, і поки що не зовсім зрозуміло, що воно таке. Тому я хочу на ньому зупинитися. Отже, розмір шрифта, і не тільки розмір шрифта у Word, вимірюється в пунктах. Оці числа, які ви бачите, це є кількість пунктів. Розміри шрифта у Word можна задавати не тільки з цього переліку. Тобто нам здається, що він обмежений цифрами від 8 до 72, але насправді, оскільки це поле для задання розміру шрифта є білим, це в багатьох програмах так працює, значить там можна писати з клавіатури значення. Так само, як я писав тип шрифта, писав Times New Roman. Тому я можу спокійно написати розмір шрифта, який відрізняється від переліку. Виділю якийсь текст. Всім привіт. І задам для нього розмір шрифта, наприклад, якого переліку нема. 15. 15. Enter. Бачите, це можливо змінювати. Розмір шрифта можна змінювати навіть не через одиницю. Найменша величина, через скільки можна змінювати, тобто крок, це є 0,5. Тому я можу ще попробувати написати 15,5. Enter. Отакі невеличкі поділи можливі. Але вже задати, наприклад, 15,4 це вже неможливо. Розмір шрифта також можна задавати меншим, ніж найменше значення, і більшим, ніж найбільше значення з представлених. Наприклад, я можу задати розмір шрифта, ну нехай там мені треба такий для чогось, четвертий. Бачите, зменшився. Або я можу задати розмір шрифта, ну нехай одне слово, щоб багато не міняти, задам, наприклад, сотий. Бачите. Реально розмір шрифта можна змінювати ще більше, аж до крайнього значення. Крайнє значення донизу – це одиниця, а крайнє значення доверху, я вам зараз покажу. Ну, наприклад, примусово напишу тут розмір шрифта 2000. Enter. І мені Word підказку дає. Число має бути в межах між 1 і 1638. Ось такі величини. Тепер, що ж то за величина така? 1 pt або пункт дорівнює 1,72 дюйма. Ну, для того, щоб знати скільки, треба знати, що собою становить 1 дюйм. 1 дюйм дорівнює 25,4 мм. Тоді, якщо підставити ці значення у верхню формулу, ми отримаємо. Це буде 25,4 мм поділити на 72 або приблизно 0,3 мм. Таким чином, якщо ми, наприклад, оформляємо текст шрифтом 20, ми кажемо, або підрозумівається 20 пунктів, то це приблизно помножити на 0,3, приблизно, я напишу вже нехай дорівнює 6 мм. Таким самим чином можна розраховувати розмір шрифта, який треба задати, щоб отримати той чи інший розмір букви по величині у міліметрах. Наприклад, вам треба розмір букви 100 мм. Тоді ви даєте 100 мм поділити приблизно на 0,3. Це можна потім підбирати. І получаємо приблизно 333 пункти. Такий розмір шрифта треба задати, щоб буква, чи цифра, чи ще якийсь символ мав величину 100 мм по висоті. Оце така цікава інформація, яку ви змогли отримати про оформлення тексту у програмі Word. Дякую за увагу. Всі, кому цікаві мої відео, підписуйтеся на канал. Всього вам найкращого.